Вітаю на каналі «В гостях у Тані». В першу чергу хочу подякувати всім, хто переглядає мій канал, хто підписався, хто пише коментарі і ставить лайки. Я вам дуже вдячна. Дякую вам за гарні побажання. І я також бажаю всім гарних врожаїв, гарного настрою, щасливого і довгого життя. Але хочу сказати одну річ. Справа в тому, що мій канал – це канал не навчальний. Я нікого нічого не вчу і нікому нічого не примушую робити. Я переглядаю, читаю ваші коментарі. По можливості, якщо ви ставите мені запитання, я відповідаю, намагаюся відповідати всім, коли є якась вільна хвилина. Але ніколи не нав'язую думки своєї і ніколи не кажу, що от саме це треба зробити, саме цей препарат треба використати, саме цю рослину треба посадити. Розумієте, рослин дуже багато, але у нас усіх різні смаки, різні вподобання, різне місце проживання, і тому використовуйте так, як ви хочете. Не треба мені писати коментарі про те, що я там використовую якісь хімічні препарати, які вже заборонені в Європі. А ви знаєте, що коли до вас підходить бригадир у Нідерландах на полуниці і каже: дівчата, сьогодні полуницю не їжте, тому що хазяїн загрузив стільки у крапельну стрічку добрива і препаратів захисту від різних шкідників, що можуть бути неприємності з вашим організмом. Оце вам Європа. А ви мені кажете про те, що в Європі там не використовують, ридоміл не використовують. Та ніхто ніде нічого не використовує. У нас усе просто росте і з небес падає. І на базарі також, особливо на базарі, особливо зараз. Тому я хочу ще наголосити вам, що той, хто вчить, за то має гроші. Розумієте? Для того, щоб розказати, як посадити чернушку у касети і виростити її з касети велику, то записуються люди на вебінари, на консультації, платять за це гроші, тільки тоді мають доступ до цієї інформації. Я не ображаюся ні на кого і не думайте, що я там дуже розстроєна. Ні. Я просто хочу сказати, що є закон збереження енергії. І якщо людина пише негативні коментарі і когось лає, то ця енергія повернеться до цієї людини обов'язково. А якщо ви пишете мені, бажаєте здоров'я, бажаєте миру, бажаєте гарних врожаїв, то в першу чергу оце побажання повернеться до вас, до тих, хто мені це бажає. І я бажаю вам також всього гарного. Але, знаєте, переглядала ось коментарі і натрапила на коментар, на який я не відповіла. Але пройшло вже досить багато часу. Як бачите, я зараз біля своїх огірків.
І було запитання, чи можна влітку садити той сорт огірків, про який я вам розказувала. Це сорт Сатіна, який ми садимо. То я ось вам покажу, це літня посадка. Посадила я 12 червня. Ну, тобто їм майже 50 днів, сьогодні 7 серпня. Вони плодоносять, там написано 40-45 днів, вони вступили в плодоношення. Подивіться, які вони зелені. У мене огірки є на городі, це вони тут біля полуниці у мене. Ну, як би сказати, <laughs> це я не вважаю городом, тому що город там вже далі. А це така невеличка латочка, як типа палісадник. Тут в мене полуниця росте, помідорів там он трохи, і огірки кинула. Тут стежка була, я думаю, ну, зараз посію <clears throat> на всякий випадок, тому що ті огірки були, починала паутинний кліщ, хоча я обробляла фітоспоріном і фітоверном, але думаю, ні, посію все-таки. Так от, дивіться, вони виросли, вони почали плодоносити. Зараз я вам покажу, яка нагрузка їх. Ось, бачите, я їх вже і не вибираю, бо вони мені не дуже то і потрібні. Я їх не обробляла нічим. Я ж вам кажу, що просто, і ви бачите, і вони не пожовтіли листя, і не побив їх паутинний кліщ. Ну, я не знаю, чому це так, не знаю. Можливо, це такі терміни, коли вже паутинний кліщ той <laughs> закінчив огірки бить. Їх тут дуже багато. Це сорт Сатіна і це Нонсенс виробник. До речі, Аякс і Кріспіна – це той самий виробник. Їх можна повторно садити. Тому от коли ви мене запитуєте, чи можна садити повторно, то можна. Звичайно, можна. У нас починається дощ. Ось подивіться, бачите, вони лежать, їх треба вибирати. Вони лізуть куди попало. Тут ми не поливали, в нас була жара, то деякі плоди навіть почали сохнути маленькі. Але їх багато. Тому повторне садіння можна. Ось я підняла стебло, дощ почався. І вони ростуть. Нічим я їх не обробляла, нічим я їх не підгодовувала і навіть у жару не поливала, бо не було в мене такої мети, в мене тих вистачає гірків, і такої мети тут отримати урожай великий не було. Але він цей урожай, він сам себе отримує, і треба вже вибирати, і треба ж вже щось з ними робити. Ось лізе на полуницю, зараз покажу. На полуницю лізе, візьму два стебла.
Ось і доверху, і пішли. І це я вам кажу, це вже друга посадка. Тому, хто сумнівається, можете не сумніватися, я вам показую те, як насправді є. А чи садити вам цей сорт, чи вирощувати його, це вже визначаєте ви самі. Тому нікого не вчу, нікого не, ну, як сказати, не примушую, просто розказую. Стосовно, чи заробляю я на цьому гроші, грошей на цьому я не заробляю. У нас таких багато жінок, чоловіків, які просто розказують безкоштовно для себе, щоб люди ще побачили, щоб почули, щоб знали, що є таке. А заробляють гроші ті, хто, наприклад, має мільйонні перегляди. Тоді вони заробляють. Якщо мій канал, наприклад, тільки півроку, і там якась тисяча за тиждень передивилася людей, то які тут можуть бути, скажіть мені, будь ласка, заробітки. Я всім бажаю здоров'я, всім щастя, дякую за гарні побажання. На все добре.